Згодом з вами з'ясуємо, поки Dust 2 мапа, як ми знаємо, дуже-дуже небезпечна для B8 подекуди буває. Но у нас пістолетка, вихід одразу, Кенсізор, Хетрік, два берети, два дула мають закривати, чотири формально. Якщо у Кенсізора не пішло, то от Хетрік відстрілявся трошки краще.
Ой, ну Есенджела тут затискають з усіх боків, і ситуація 3 на 1. Здавалося би, йти вгадали, вони втрьох і навіть майже в чотирьох стояли під точкою Б, і все одно це не спрацювало під грамотний розмін. Легасі зі смоків вискакували. Ну і ситуація 3 на 1 мертва насправді для Алекса. Знає він про одного точно, про другого підозрює. Нісіма треба якось вбивати, але прикриття від Лато дуже непогано, дає йому по голові. 4 хелспоінта у Алекса. На жаль, не виграє цей раунд. Ну і пістолетка за командою Легасі. Починається для них все поки що непогано. Ні, є все ж перший армор, є снайперська гвинтівка. Ну і також у Думао вона присутня, і Думао буде пікати long, ось так.
Ух. Питання таймінгу таке цікаве відбувається для Думао. Хетрік міг заснути вже в очікуванні. Так довго в нього була перевага по позиції, по респі. Цікаво, що B8 майже нуль рухів проводять по мапі. Це може бути для них проблемою. Мідл тепер вже поступово проходиться. І це поки що інфи мінімум.
Essential тут буде ловити перший контакт, класна флешка від суперників, але Essential стелить двох, і Ніпл smoke забрав ще й Лато, дуже непогано, Седін останній з АВП змушений буде сейвити його.
Як?
Зараз будуть дивувати тут Кенсізора з цим виходом, а можливо і Кенсізор. А ну треба буде виходити в smoke. Зараз команді Легасі, Кенсізор тут мутиться, Кенсізор ховається. Чудова нагода зробити безкоштовні фраги. -1, -2. Перед цим загинув Ніпл, але Кенсізор виживає, що супер важливо. 10 секунд, бомба на шорті, і Кенсізор її вирубає.
Ух.
Класно.
Який красунчик! Ну от який молодець.
Немає часу. Да, дуже гарно заховався в паніці Легасі, не перевірили за собою і тим самим виграє раунд Кенсізор. Да, ну і зараз вихід під точку А, Ніпл все це діло чує, каже інформацію своїм тіммейтам. Алекс забирає Люкса. І Алекс тут спреїть, ну і дуже непогано, наче приймається це діло команда B8, але ситуація то один в один взагалі. Ніпл проти Нісіма, про Нісіма є інформація, бомба на шорті все ще валяється. Ну і зараз хто кого. У Нісіма тільки Deagle, немає армору.
Намагається перехитрити Нісім, зробити.
Повністю plant. Іде all-in, що саме з шорта гратиме його суперник. Ну, у Нісіма нема армору, але стоїть зараз Ніпл тільки на headshot позиції. І виходить Нісім, все ж Ніпл його забирає і ледь-ледь не програли економічному раунду. Так, там був героїчний, звичайно, АК-47, але
У Лата тут фармілка, але решта має хороший закуп, який може бути доволі небезпечним. Особливо з фастлонгом, нема чим відповідати B8 по довжині в цьому раунді, але є чим відповідати з нижньої тежки. Кенсізор на сталевих випадає, пікає up mid і знаходить там одного з опонентів. Знову перевага є у B8, випад під флешку. Алекс! Ні, ну цього разу все ж таки занадто близько був до нього Люкса. Його позиція не залишила Алексу жодних шансів. Мінус капітан, але далі у вас досі є Хетрік, досі є вже хелпа, яка вся змістилася у B8.
Ні, просто Хетрику тут треба виживати, він відкидає smoke перед собою, виграє час, необхідний його команді, щоб допомогти. Але тут ладно, заспреїв все ж NPL від 2 на 4, ай-яй-яй, гине Essential ще і, ну, на жаль, Легасі додавили своїх суперників, ну, максимально міцно там працювали із utility, і просто наспамлювали ці смоки.
З хороших новин все одно main снайпер може знайти для себе роботу. Йдуть в напрямку Хетріка. Відправив вже Думао через десант з шорту. Хетрік має це усвідомлювати, тримати в голові, що така ймовірність присутня. Ось і Хетрік, ось і фраг. Паралельно НПЛ знаходить мінус, але Злата нічого не зробив. Нісім теж відповідає своїм фрагом. НПЛ трейдиться. І Садзін плюс Нісім. 2 в 3 залишаються при 40 секундах на таймері, але без бомби.
Не потрібно їм виходити в smoke, забирати якось, старатись бомбу, але тут smoke поганий, а точніше навіть гарна позиція від NPL дозволяє йому зробити третій фраг і, відповідно, і четвертий. І забрати раунд для своєї команди. Чудова робота від Андрія. Повноцінний розкид. Там Essential та Кенсізор будуть піклуватися під цю зону, і Кенсізор поки що віддає свою увагу центру мапи. Essential мінус палати, Essential тут варто не пікати, не помирати, там снайпер його дивиться. З центру ніхто не грає, тільки Думао дивиться піджим з лонга, а Думао якраз таки загинув від Алекса, дуже непогано, ну і на Б лишається один Кенсізор. Про це є розуміння, і Кенсізора забайтили, забирають його, і він без фрагу помирає, що насправді не дуже добре для команди B8, тому що retake точки Б 3 в 3 це майже завжди супер складно для захисту, ну і навпаки комфортно для атаки.
Який гидкий розпік показали нам зараз Легасі проти Кенсізора. В того наче й шансу не було. Полишаю тежку. Ой, не знаю, ну щось впевненості якоїсь бракує подекуди бейтам, начебто. І навіть тут в рішенні, якщо ви ухвалили грати сейф, а не retake, ну, може, станьте хоча б на exit кіли.
Це Нісім, ну його вб'ють, і після цього буде повноцінне розуміння, куди саме грають команда Легасі. Та ну, та ну!
Угу.
Ну я не можу сказати, що я наврочив. Ну не має такого ставатися просто. Людина замкнена в кут і ставить два вантапи <laughs> по гравцям в ловері. Ну що це таке?
Та це просто проклятий Dust 2 якийсь для B8, я не знаю, як це ще пояснити, але у Алекса є шанс врятувати ситуацію. Він бачить кучу по опонентів, але перестріляти тільки одного зміг. Хетрік з авіком вже на точці. 2 в 3. Таке теоретично можна ще врятувати, але буде, чорт забирай, складно. Хетрік не має права на помилку, йому треба дуже обережно розпікувати, знаючи, що він потенційно буде на прицілі опонента. З авіком. І, ну, от, власне, <laughs> той самий опонент з ями і робить свій фраг. Мінус Хетрік, Essential 1 в 3. Цікавить мене, як він взагалі планує цей момент догравати. Раунд розводняк, де розводняк занадто гарно спрацював.
Ну, нічого йому насправді було тут робити, і бомбу він не відмінив, Лато йому ставить такий one tap. Ну що ж, подвійна перевага за підсумками перших 12 раундів для команди Legacy, тільки 4 на табло для команди B8.
Поки просто загальна тенденція того, що Legacy дуже комфортно грати Dust 2 проти B8. І ця ситуація не мінялася в першій половині, в другій початок теж. З певним натяком, що, можливо, треба десь готуватися морально до мапи Міраж. Хетрик намагається цьому завадити, все одно свій мінус він знайшов. Може, навіть не один вийде настріляти, поки непогано. Змогли пробігти short, встановити plant. І тепер при ситуації 3 в 3 з'являються опції у B8 нарешті зачепитися за пістолетку.
Ну і тут Хетрик за боксом проти Думао може встановити загрозу. Думао його побачив. Не можна Хетрику тут помирати, його тімейти доволі далеко. На шорті Essential забирає Лату, ну і добре, Думао лишається останній.
А що за бомба?
А бомба, до речі, цікава, да. Не під шорт, але у Думао кусачок нема, це рятує команду B8, але чи надовго? Ні-ні-ні, ну просто на час, так, Кенсізор.
На час треба грати. Просто грати на час, і це врятує вам раунд.
Фух.
Кенсізор це теж чудово розумів, навіть не ризикував. Якби там були кіти, він знає, що раунд вже врятовано.
А тут 7 та 14, що, ну, Legacy, що B8. Дивно, дивно, звичайно, другий день поспіль організатори садять на арену <clears throat> і, зокрема, команди, але тут на мідлі пастка від Legacy.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вже й не до того якось.
Угу.
Раунд розсипається в мідлі. Катастрофа. В тежці теж нічого хорошого нема. Мінус 30 хп. Фіксуємо на момент вже де-факто програшу раунду. Кенсізор чекнув, нікого не побачив. Про нього, до речі, з'явилася інфа. Я не знаю, пострілятися ти, звісно, можеш. Одного забрав, наприклад. Аби не розслаблялися, другого вже не перестріляти. Мінус 81 хп.
Ти подивись, що робить Думао. Легендарний push банки в його виконанні.
Тобі норм. Ого, це косплей зараз відбувається від Думао. Двох зібрав врожаєм дві голови. Як же вони підставилися під Думао? Яка відморожена агресія зараз від бразильця. Ця агресія, чорт забирай, працює. Ніколи не можеш бути впевненим, що тут стрельне в голову опоненту. А зараз Думао сам постріляв в голову.
Ну, треба мати сталеві big cojones, щоб робити такі дії у бейтів, поки з цим на цій мапі, ну, погірше. Вони не дозволяють собі таких мувів, що дозволяють собі Легасі.
В кейсі дуже тонка межа між телепнем і генієм.
Так.
І Думао зараз вкотре це довів, бо агресія в іншому раунді, навіть за раунд до того, радше за все, вона б нічого хорошого не показала. Кенсізор на exit кілах, в нього 10 секунд тому.
Надій на раунд ніяких нема. І нема причин їх плекати. Тут все зрозуміло. Два поспіль впевнених раунди від Legacy. Його не зупинити, наче в другій половині. Для b8 це дуже погані новини. У Нісіма аж вебка не витримала на те, наскільки в нього сильний teammate. Але головне, що сам Нісім витримує тиск. Peek під флешком. Essential мав позицію, розраховуючи якраз цю флешку почути, зробити випад. Питання в індивідуалці, в перформансі. Його зараз бракує.
Ну і зараз з Божою допомогою Хетрик забирає Люкса, там 12 хп у нього залишається, Кенсізор, smoke виходить. <gasps> Як пощастило! Думао вирішив подивитися просто в стіну, і якраз таки Кенсізор виходить в цей таймінг. Фух. <laughs> Насправді, де не пощастило Есеншалу, тут пощастило Кенсізору. Тут Нісім іде до спини, йому потрібно йти швидше, якщо він хоче зробити якісь фраги. Але і таймінг гарний може піймати до себе НПЛ, вирубає Нісіма. Чудово, Седзін останній, з АВП. Знають бейти, що це снайпер, і, можливо, захочуть його загнати, але економіки у самих небагато, і, можливо, треба просто не підставлятися, і нехай він сейвить свою снайперську гвинтівку. Але гроші є у команди Legacy, на наступний раунд їх, скоріше за все, не буде, але якщо і буде, то небагато. Ну і бейтам потрібно зараз забирати один, а то й два раунди поспіль, і дуже непогано Думао збриває.
Кенсізор, Кенсізор! Ой-ой-ой! Приємно збирає одного. Дмао був великою проблемою в минулих раундах. Тепер Кенсізор помстився.
Насправді трошки ризиковане рішення для B8, якщо вдвох будуть приймати Legacy цю позицію. Ну а зараз підставляється Лато на гранаті, наче працював. Ну і Седзін тут остання надія команди. Седзін, Седзін!
Як він це робить?
Та ну!
Пробіг перед всіма прицілами, поки флешка заважала його перестріляти. Сезін досі живе. НПЛ забрав Люкса, дуже важливий мінус зараз. Все в руках у снайпера, відбивається як може, але ні-ні-ні.
Фух.
Десь треба зупинятися вже. Кінцеве для Седзіна в цьому раунді.
Закупившись, програвши в цьому, на наступний не буде грошей. Чого не скажеш про команду B8. В них вже до кінця цієї мапи мають бути гроші. Ну і подивіться на ці смоки, які кладуть команда B8. Що з ними не так? Вони постійно падають не так, як треба. Тобто це, ну, дефолтна така історія, коли смок падає недостатньо високий, ну, коли ти кидаєш його, як кидався він ще в csgo. В CS2 треба його кидати трошки інакше, і тут бейти вкотре створюють собі І неприємності. Що ж, 4 на 5, вихід під точку А. Зараз тут на прийомці два гравці. Лато підставляється під Есеншала на рампі Люксу. Люкса пекельні борошна на цій рампі.
Як він досі живе?
Його забирають, але під long не підставитись. Кенсізор виживає. 4 на 3, B8 в більшості. Фух.
Ой-ой-ой-ой-ой, як вони зараз пробігали той short контактом, дуже небезпечно було для B8, могла набагато гірша ситуація скластися, Садзіна залишили червоним Думао, та сама історія. І в результаті B8 начебто закріпилися на точці, ба більше, не відпустили вже ворожий авік, побачили Нісіма, перестріляли його. Про останнього Думао була інфа, 11-11, B8 не цікавить грати менше 24 раундів на мапах, коли мова йде про мейджор.
<laughs> Це точно, четверта мапа поспіль. Максимум раундів. Що ж, економіки у Легасі немає, повибивав ще Алекс усіх своїх суперників. У Легасі все одно буде повноцінний buy на наступний. NPL промутився в smoke. NPL під corner. Йой, який партизан тут сидить?
І інфа про нього! О, проблема.
А це плюс девайс.
NPL там був один, решта буде виходити зараз на Б. ASAP, Нісіма треба забирати. Тут насправді реально B8 вже треба нестися плюс W.
Ого.
Інакше вони ризикують віддати абсолютно все. Алекс по голові зі скаута отримав від Садзіна!
Та ну! Та ну!
А досі на Б ніхто не вийшов, smoke стопить. Хетріку з пістолетом треба виходити, Нісім постелив по обом з підібраного калаша.
Та як?
З однією втратою Легасі виграють свій формально-економічний раунд.
Ну не можна грати поодинці ось так проти пістолетів. Довжина, де стоїть один поки що Думау. Думау, насправді, позиція, ну, максимум на один kill. Якщо він дасть більше, то я прям здивуюся. Один, ну от, все. Максимально швидкий розмін від NPL. Ну і буде вихід під довжину. Де знаходиться зараз Люкс? Вирішує він тут потаксувати трошки, отримує купу шкоди по собі, але все ще витримує цю позицію. NPL виходить до нього прямо на приціл. Люкс не стріляє, не бачить поки що.
Другий коктейль! І тепер вже NPL перестріляв Люкса, забирає Садзіна, проходить далі. Це вже тир якийсь від B8. Залишається один єдиний Лато, і той на КТ. До побачення! B8 вже не цікавить грати якісь жалюгідних 24 раунди за мапу. Трошки більше акценту на центр зробили з потенційною притяжкою на Б, але тут є гранати, є можливість виграти для себе побільше часу. Алекс, Алекс, до речі, про аркади на морозі. До речі, про аркади на морозі!
<laughs>
Це Алекс 666!
Дуже непогано. У Нісіма позиція, звичайно, непогана, але коктейль Молотова одразу залітає. Та ну, ну, ну.
Як?
Ну.
Ну, хоча б після двох мінусів Нісіма заспокоїли.
І Люкс буде в smoke мутитись. Та ну, трясся. Люкс забирає одного. Хетрик. Хух, влучає. 2 на 2. Непогано. Алекс на мідлі, але там спина Думау. Може з темного грати. Седзін чекає на якогось гравця в мідлі, а його не дочекається.
Напевно, треба Алексу грати отак от люрком до кінця. Думао взагалі з Титаніка вирушає. Флешка полетіла. Плюс інфа для Алекса, те, що точно в нього є як мінімум один конкурент. Але треба дивитися темно, і за це відповідає Хетрік. Дві окремі дуелі, Хетрік вже не на авіку, в нього калаш. Чек. Алекс, випад чудовий, але далі Хетрік куди пішов?
Та ну, а чому?
Ні! В тебе була одна задача. Думао просто біжить, байтить на бомбу, випад, спалився сам, Думао один на один, живе, Алекс як може, headshot!
Nice!
І це раунд для b8. Фу! Згоден, Алекс, видихай. Мінімум ще одні додаткові, <laughs> ну хіба що так.
Ну.
Але загалом я з тобою згоден.
Да.
Типу, бачити 3-0, 3-0 у відповідь і ще одні овертайми. У нас з вами неодноразово така ситуація була.
О, Кенсізор!
Кенсізор!
І на Б нікого немає!
<laughs>
Ай-яй-яй!
Тепер тишком-нишком тімейти вже по тежці намагаються долетіти туди, якось зіграти на моменті, який створив Кенсізор для його команди.
Хабагнюка.
Ой, важко виживати Кенсізору. Я насправді думаю, що шансів в нього вижити небагато, але Хетрік каже, та й не те, що ти нам зараз потрібен, Кенсізор, ми і самі можемо допомогти самі собі. Хетрік, класний kill. Досі є в темній гравець, а його смоком вирізали. Оу, Думао. Ну, любитель походити в smoke і постріляти туди теж.
То.
Але Думао залишився останнім. Один проти двох. Знає, що один був в центрі, другий десь в сайті перебуває. Думао ігнорує коктейль, той залітає в smoke.
Ну і Хетрик за плентом. Хетрик буде грати в парі з Кенсізором.
<laughs>
Думао! А, ну, що?
Кенсізор так жорстко зіграв.
Та ну на геніальному. З'являється скаут на АВП. І на М-ку навіть грошей не вистачало. Думао підриває тут за мапу, просто вилітає, ще й Алекс вирубає Седзіна.
За мапу.
Ну це чудова робота від команди b8. Ну і 3 на 5 менше для Легасі. Залишилось дограти просто цю ситуацію. Це вже діло техніки для української команди. Проходять вони під смоки під точку А, але Лато та Люкс максимально близько до бомпленту. Тут будуть мутитися в смоках. Тут насправді з'являються у них потенційні якісь шанси, але одразу Кенсізор їх мінімізує. Але по ХП насправді всі червоні гравці у команди b8. І
Нісім на Фамасі останні проти трьох, і всі реально дуже сильно биті зараз. Недостатньо для того, щоб це стало проблемою. Хетрік не пробачає. Вже думав, що це ГГ, здається, Хетрік так підвівся. Ні-ні-ні, треба ще один за захист виграти.
під мідлом від обох команд, але поки без особових втрат з обох боків. Ну і під флешку будуть просто влітати команда Легасі, Алекс стелить двох.
Алекс!
Ніпл мінусує Лато.
Збираємо їх.
Ну і Седзін на топ-мідлі за ВП, про нього є інформація. Нісім отримує гранату по собі в ловері. Ну і схоже, що це кінцева зупинка для Легасі на власному виборі на Дасті 2. 20 секунд на таймері у Легасі. Ну тут насправді контрспем Спаро просто без надії вони сподіваються.
Ну, я б не сказав, що прям без надії. Це все одно 2 на 2 дуель.
Да, ну тут Труба, 10 секунд, насправді я не бачу можливостей, як тут можна виграти, тим паче ще й Хетрик дивиться за ВП.
10. Ну так, щось. Затягнули вони.
Ну це все. 16-12, любі друзі, команда B8 перемагає! Відігравши один map point на рахунку 11-12, NPL пройшовся там по макітрам, три фраги дав. Пірнаємо у гру, де вже ситуація 5-2 на користь команди B8, і кращого пістолетного раунду уявити і не можна. Просто ти отак моргнув, не побачив його, а твоя улюблена команда вже веде 1-0. Що може бути краще? Любі друзі, виграли 16-12, команда B8, проклятий свій Dust 2, вибір суперника. І зараз вони в кроці від виходу у другу стадію цього мейджора. Так само коментуємо Гомер та Слаксер. Для вас цю зустріч. Ну і студія Maincast все це діло транслює.
Ну, після такого дасту зобов'язані B8 сьогодні нас радувати ще однією виграною мапою. Дуже бажано, щоб це дійсно була мапа Міраж. Не вірю своїм очам, пістолетку виграли B8. Все в них починається з хорошого раунду, начебто складається як і належно. Хлопці, видно, що так, знаєте, зосереджені поки. Завчасно в голові вони в другому стейджі не перебувають з очевидних причин. Ну і ще раз переглянемо на моменти, якраз ключові перестрілки, які відбувалися, бейти, які в опенері зіграли цю мапу проти B8 і тоді виграли. Власне, з рахунком 13-11 на користь американців. Свішер потім казав, що по його враженнях B8 нічого перед мажором не поміняли на мапі, тому вони були настільки готові, насправді розуміючи, що роблять їхні опоненти. От бачимо, цікаво буде перевірити, наскільки сильно підготувалися Legacy, наскільки сильно вони готові до того, як грають B8 цю мапу. Навіть в цьому форсі можуть бути проблеми. Хетрік на 9 хп уцілів. І це насправді єдина причина, чому в цьому раунді досі у B8 серйозна перевага є. Вони дограють на бомбу до кінця, але якщо Хетрік програвав би дуель...
Кенсізор, Кенсізор, опа.
600 чи півтори? 600 чи півтори?
Півтори, звичайно!
О! Гарно, плюс ніж! Отак у нас зараз залітає.
Кеми — це взагалі болісна історія, про них можна довго спілкуватися, але навіщо, коли команда B8 прямо зараз може подарувати всім плюс один скарбничку, хто не ставив їх на 3-0. Ну, але для цього треба виграти принаймні цей міраж. 30 секунд на таймері, на Б-пленті знаходиться один Нісів, він забирає одного. Кенсізора він вбив, втрачаючи 80 пунктів свого здоров'я. Думао тут двох в лінію забирає, но Essential в соло проти п'ятьох. Неприємно програвати раунди 0 в 5.
О!
Все нормально. Якщо ми будемо тримати Слаксера під столом, тримати один кабель в коробочку, то ми можемо коментувати без перешкод.
О. <laughs> Слаксер все пофіксив. Всім привіт! Ми повертаємось, любі друзі.
Єй!
B8 будуть забирати зараз четвертий раунд для себе. Нісім гине. Nice, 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 nice. 4-1. Let's go. Зробити це можна у наших друзів з Прому. Топові девайси, класний сервіс і приємні ціни. А з підпискою Smart доставка взагалі безкоштовна. Ще й зараз Чорна п'ятниця почалась. Переходь за посиланням під плеєром.
Тим часом B8 вже втратили двох гравців. Кирило, треба повертатися на позицію імбову, бо щось інакше взагалі не йде. А хоч когось б'ємо, в когось б'ємо. NPL відповідає двома фрагами. Побачив третього, вийшов на цю дуель, знаючи, що тут то можна якраз і вирівняти ситуацію. Але не вийде цього зробити. Третього не перестріляв, тімейта втратив.
Ну, на два смоки, окей, на stairs і, скоріше за все, на jungle. Зараз полетять і буде поп з ями. Тут Седзін, ну, не засліп від флешки і тим самим робить стартове вбивство для своєї команди. Ну як же так? Можна підставлятися просто по черзі. Тепер Essential, Кінцизор. Ну, Алекс забирає лату. Принаймні бонус такий знайшли для себе B8. Шанси, хоч і невеликі, але є.
А NPL підставився все одно. Не доніс він бомбу до кінця. Скоро смоки розсіються вже, а бомбу так і не встановили. Тепер це буде зробити ще складніше, в рази буквально. Тільки за рахунок хорошої стрільби це було б реально одного перекрив Алекс. До речі, 1 в 2. Він знає, що опонент один був на КТ, і другий показав себе на шорті. Можна і на бомбу спробувати зіграти, можна спробувати зіграти на раунд. 50 секунд взагалі-то натякають на те, що для Алекса опції на раунд з'являються.
Можна просто встановлювати бомбу, йому дають це зробити. Насправді параноїться трошки Алекс, але не слід цього робити. Ну і саме після цього Седзін та Нісім будуть іти на вбивання, є обох кусачки, є smoke у Нісіма.
Чи зрозуміє Алекс, що КТ взагалі відпустили? Навряд чи сам спалив свою позицію.
А
Ой, першу ж дуель вже програв. Незручний для себе момент, він теж обрав ці дуелі.
загалом цей раунд програватись, ну, немає бразильцями. Люкс під вікном Хетрика побачив. І Хетрик його забирає, це приємно.
Нічого собі, пешка відпрацювала. Зараз
Але девайс не забрати поки.
в цьому проблема. Попікатися, зрозуміти те, що от навпаки, знаєш, реверсивною логікою хтось має дивитися тоді тепер тобі застрибування в вікно, і це або гравець далі в джанглі десь за решіткою, або шорт. Не одразу зорієнтувалися, на Демао напоролися, хоча в топ 28 хп залишається. Як для економічного багато тут стресових моментів. Для Нісіма особливо, наприклад. Алекс йому щойно в вусі поковирявся. Думао досі є проблемою на ліфтах, але тепер його починають закривати з двох напрямків.
Nice.
Алекс перестріляв. 3 в 2. Досі от нюанс того, що armor тільки вбитого Алекса є, але ви можете зіграти на бомбу. Наприклад, що вже було б дуже круто. Reveal, такий без ревілу. В результаті. І обидва гравці, до речі, спалилися. Тепер точно треба бомбу на Б заносити.
Ой, а для Ніпла халява зараз може бути, його тут взагалі чекати не будуть. Ніпл забрати одного і другого. Мінус один. Окей, про другу є інформація. Боже, як я люблю наврочити і сказати, що Легасі має забирати цей раунд. Це моє хобі. Насправді, хто не знав, я дуже люблю врочити. І команда B8 завдяки цьому виходить на п'ятий. Ну і зараз просто на шифтах проходять бейти. Мені це подобається. Насправді, вони зараз будуть тут винюхувати smoke, а там знаходиться Люкс. І Седзін. Оп, у вікні його бачить. Ого! Бліцкріг на мідлі від команди B8. Просто за секунду зносять усіх гравців. Ну і останній лато в конекторі. До побачення, лате макіато. І це 6 на табло для команди B8.
Так, у нас агресивний старт від B8. І по центру, і по Б починають мотитися. Кенсізор мінусує Думао. Побачив Essential під собою, але не одразу зміг зорієнтуватися. Одна аркада себе виправдала, друга ні. Кенсізор не хоче зупинятися. Коктейль коннектор, туди ж флешка, туди ж випад. І ось Кенсізор вже контролює позицію сам собою.
До речі, секретний спонсор передає наступне повідомлення. У кого немає картки Монобанк, той тюхтій.
Угу. Зафіксували цю інфу. Я не знаю, звісно, зараз би в 25-му році не мати картку Монобанку. Але якщо чомусь це ви, то, шановні, ви навіть можете ексклюзивний собі скін на кота залутати на цьому турнірі. Окей, дивимося за спробою ретейку. Спроба ретейку починається вже з того, що Лата відкисає. Сьогодні на декафі у нас Легасі перебувають Садзін і Люкс. Все, пішли на сейви, відправляються.
А ти сидиш 0-2 КД, там <laughs> нічого зробити не можеш. Але головне — це перемога Essential.
Там не набагато краще по статі Легасі все відбувається зараз. У Люкса 6 на 10, Садзін взагалі 6-7 в нього. Все ще гірше, вибачте.
6-7.
Думао, ану, в коннекторі стрибає туди-сюди. Алекс це почув. Та ні, ну ти куди стрибаєш, братан? Вся інфа про тебе є. Ні-ні-ні-ні-ні, до побачення. Щось, ну, Легасі, походу, всі шанси і всю віру в себе втратили ще десь на Дасті.
Ну і тут Седін. Саме легендарний гравець. Розстріляв всіх комах над головою свого суперника. Ну і 9-3, можливо, і закінчить свій виступ у першій стадії, вигравши цю пістолетку. Essential забирає Седіна, Кенсізор гине у відповідь, а тут треба виживати. Тепер і Хетрику в нього мало ХП, Essential вбили. Але NPL вчасно приходить, мінусує Люкса. Хетрик помирає з переваги пікаючого. Думао вилітає, неначе скажений, робить цей kill. Думао тут треба затискати, але все ж Ніпл та Алекс гинуть. У цьому раунді і пістолетка для Легасі якраз таки проти недефолтних пістолетів української команди.
Можна трохи порадіти за NAP, як я подивлюся, що вже ця команда Флюксу здавала 2-0, 13-5, 13-5, до побачення. І вже чекають на бейтів в другому стейджі.
О-о-о-о-о-о!
Essential, да, дві <laughs> ляпки дав такі конкретні під точкою Б, і вони не зупиняються, вони будуть іти і далі.
5 в 2 вже.
Essential!
Essential, що ти ставиш, дядьку? Major buff включився.
Мінус 3. <laughs> І знову я наврочив, сказав про шостий для Легасі. Не дякуйте, любі друзі, не дякуйте. Седзін.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ніякого Седзіна, все вже там, ну, ніпи в другому стейджі чекають, бейти, покваптеся!
Гине. <laughs>
Ей!
Хай щастить. Maincast TV має бути написано англійськими літерами. А наша модерація покаже, як це має бути. Ну а зараз просто вихід на Б. Легасі не мають ніякого посттравматичного синдрому після попереднього раунду. Одразу їх ноги несуть знову під цей плент. І Лато та Нісім лишаються вдвох. 11-5, схоже, бейти будуть виходити на фінішну пряму вже на цій мапі.
Все ще треба не заграватися. У Кенсізора сотня хп, але позиція така, що headshot може дуже швидко вирівняти ситуацію для Легасі і зробити її приємнішою. Підставляється під НПЛ, його не побачив, Кенсізор вже після цього відкривається сам. І ось він, черговий раунд для B8.
Завдяки тому нафармили собі FRS поінтів багато на тому турнірі, і через що вони потрапили на мейджор за ефектом метелика. І зараз такого камбеку вони віддавати не мають, тому що на центрі відбувається просто знищення команди Легасі.
Уху-ху.
Ну і як же B8 на цьому міражі просто домінують і розривають Легасі.
Загортайте їх вже все. B8 відправляється в stage 2 після цього мінусу на лато 1 проти 3. Прямо зараз, хвилина 20. До побачення. Тут говоримо все ж таки. Команда B8 2-0 закриває Легасі.
Nice! Не дали навіть і понюхати раундів гравцям з Бразилії.